Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом. І дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми з вами розмовляли виключно на мирні теми і жили виключно у мирній країні. Тож дякую нашим захисникам. Ну а ми найближчі двадцять хвилин тут, на Першому міському, в нашому етері, будемо зустрічати і спілкуватися з нашим гостем. І в нашій студії політолог Михайло Шабанов. Вітаю. Дякую, що ви з нами. Ви знаєте, двадцять п'яте число, двадцять п'яте червня.
Безумовно.
А напередодні цього президент каже, що це історичний тиждень, на якому буде багато історичних рішень. Потім ми бачимо його зустрічі в Європі з Європейським Союзом, ми бачимо, як він підписує документи, бачимо обійми з європейцями. І ми відчуваємо, що так, ми вже зробили ну, такі величезні кроки до Європи, попри війну, попри все це.
Та робимо.
А чи дійсно двадцять п'ятого числа що сталося таке історичне, що ми можемо вважати, що ми дійсно зробили величезні кроки, от все те, що нам обіцяли, ми вже зробили, і що ось вона, Європа, вже, ну, якщо не за баром, якщо не за кутом, то ну, практично близько до нас.
Наближується. Ви знаєте, тут є декілька основних моментів. По-перше, слід зважити на те, що це системні кроки. Тобто двадцять п'яте, безумовно, це важливий е, такий момент, важлива дата, але ми робимо дійсно такий великий шлях, і президент це постійно підкреслює, великий шлях у перемовинах, більш ніж десяток наразі безпекових угод.
Угу. Да.
Тобто для нас цей напрямок, він навіть важливіший в цьому контексті. І дійсно наближення до Європи, воно а, наразі можливе, але це не такий швидкий шлях, як часто ми з вами намагаємось для себе е, уявити насправді.
Угу.
Але шлях до Європи, він ближче, ніж шлях, власне кажучи, до Північно-Атлантичного альянсу в багатьох моментах.
Угу.
Отже, крім того, давайте з вами поглянемо, що три основні економіки Європи – це Італія, це, власне, Німеччина і Франція, підтримують наразі Україну в цьому сенсі.
Да.
Тобто є така підтримка з боку лідерів Європейського Союзу. Крім того, є особливий вимір відносин України та Польщі, наприклад.
Угу.
Незважаючи на певні, скажімо так, негаразди в цьому, але все одно цей вимір, він пріоритетний.
Да.
І тому через національні такі, скажімо так, зв'язки ми прямуємо до Європи, і цей шлях, він є поступовим. І він є поступовим, і, звісно, тут є визначальні дати, тобто, ну, звичайно, як і в кожному процесі, вони е, визначаються.
Угу.
І це для українців на сьогоднішній день дуже важливо, щоб президент постійно наголошував на тому, що зроблено. Ну, свого часу це так звані сім кроків, власне кажучи, які ми освоювали до Європи.
Да, да.
І на сьогоднішній день це великий імпульс, в тому числі з боку Європи до нас у контексті е, війни.
Угу.
Тобто Європа надає нам шанс в цьому сенсі.
Да, да.
Чи сприймуть українці цей шанс? Ну, можна тут, по-перше, сказати, що українці вже давно євроінтегровані. Багато хто працює за кордоном, багато хто виїхав, багато хто наразі дивиться на європейське життя, порівнює, має змогу, скажімо так, знаходитись у контексті, у вирі європейських, в тому числі політичних подій.
Абсолютно так.
Я нагадаю, ну, наприклад, у Франції ось наразі.
Угу.
Тому а, тут цей момент треба, ну, як то кажуть, для себе тримати в голові. Тому що українці, вони вже фактично перебувають у такій, у такій своєрідній європейській а, соціальній і політичній культурі, парадигмі ось у цьому сенсі.
Угу. Парадигмі, да. Да, да.
Крім того, за останній час, наприклад, Україна, ну, особливе ставлення до англійської мови в контексті. Тобто це також є один з тих загальних кроків, які ми, власне кажучи, робимо.
Угу. Угу.
Крім того, давайте з вами зважимо, що навіть саміт миру – це також свого часу в Швейцарії, це також крок до європейського сприйняття України.
Ну так. Угу.
Тут треба також розмежувати, що нас, безумовно, сприймають у контексті такої своєрідної трійки, тобто Україна, Молдова, Грузія. В цьому контексті, тобто ми, ця трійка, вона, власне кажучи, для Європи, її поступова інтеграція, вона вкрай важлива.
Угу.
Вкрай важлива, тому а, інтеграція України розглядається як такий комплексний процес, де основна проблема для нас на сьогоднішній день – це реформування судової гілки, це боротьба з корупцією, власне кажучи.
Угу.
Крім того, це елементи, звісно, підведення нашого законодавства під європейський стандарт. І не завжди українцям <laughs> подобаються насправді ті зміни, які відбуваються. Бо все ж таки і для Європи є певні проблеми, тобто проблема бюрократизації певної, да, яка українцями, ну, не часто сприймається, як то кажуть, позитивно в цьому сенсі, коли, коли вони особливо порівнюють.
Да, да, да. Угу.
Або якісь е, сервіси, знову ж таки, які краще, ну, давайте відкрито скажемо, краще працюють, власне кажучи, в Україні досить часто, наприклад, інтернет-сполучення, ніж в окремих країнах.
Да. Діджиталізація.
Діджиталізація, знову ж таки. Тому тут треба зважити на те, що і Європі є чому навчатися, власне кажучи, України. Тому це
А навіщо ми Європі? Скажіть, будь ласка.
ми передусім на сьогодні.
Це свіжа кров? Це що?
Передусім, ми, як свого часу Польща на початку ХХ століття, так і ми сьогодні, ми є щит, по-перше, проти російської навали в цьому сенсі.
Угу. Угу.
Тобто це основне значення. По-друге, Україна має давню європейську історію. Тобто давайте згадаємо там часи Ярослава Мудрого, згадаємо часи наших великих князів, а потім, власне кажучи, королів навіть.
Да. Угу.
Ось Данило Галицький, які були на європейському шляху, які були відомі.
Так.
Тобто Україна – частина Європи, і на сьогоднішній день, в історичному сенсі, більшість, насправді, я підкреслю, більшість політичної еліти європейської визнають цей момент. І це є вкрай, на мій погляд, важливо. І давайте не забувати, що економічні проблеми також, які Європа, вирішуючи в Україні, вона вирішує в тому числі для себе.
Угу. Ну да.
Ну, наприклад, продовольча проблема.
Угу.
Ось, наприклад, різні логістичні моменти, які покращаться, безумовно, якщо Україна євроінтегрується, якщо Україна прийме, ну, рівні і потрібні стандарти для себе, то, звісно, ці моменти вони будуть тільки но покращуватися в цьому сенсі.
Угу. Але при цьому нам дуже часто кажуть, що шлях до Європи і вже європейськість наша – це для України здебільшого, ну, такий компроміс. Ми повинні будемо шукати ці компроміси. Бо коли ви кажете про продовольчу е, ситуацію, продовольчий ринок, то ми бачимо, як Польща почала вставляти нам палки у колеса. А ми розуміємо, що подалі буде теж не так просто все, коли ми станемо європейською країною, наш ринок продовольчий, ну, він повинен буде змінитися. Ми повинні будемо змінитися і йти, наприклад, по тих же компромісах з Угорщиною, наприклад. У чому полягають наші компроміси ще? От, наприклад, з Угорщиною, як домовитися з нею, щоб вона не ставила нам палки у колеса?
Ну, по-перше, поки у владі в Угорщині буде знаходитись пан Орбан та партія Фідес, ну, яку ми знаємо за різними особистостями, не тільки прем'єр-міністра, за їх, скажімо так, екс, історичними екскурсами, так?
Угу. Да, да.
Ми, на жаль, не зможемо прийти до якоїсь такої стабільної домовленості з ними.
Угу.
Крім того, я вірю в те, що якщо влада там зміниться, наразі ми бачимо, що ліберальні тенденції ось у цій країні дуже так наростають у сенсі підтримка угорського народу саме до України.
Угу.
Тобто тут треба відділяти владу, власне кажучи, як завжди, і народ.
Абсолютно так.
Ну, як в ситуації, наприклад, з Грузією, те саме, фактично.
Да. Да.
То ми будемо сподіватися на покращення цих відносин або побудову їх більш на такому прагматичному економічному ґрунті, що також є дуже важливим для нас, насправді.
Угу.
Там, де ми не можемо віднайти, скажімо так, порозуміння у сенсі історико-культурному, меморіальному, там ми можемо знайти порозуміння у сенсі прагматики, абсолютно реал-політик, і, власне, у цьому контексті ми і будемо крокувати.
Угу. Угу. Ну да.
Щодо Польщі, тут ситуація, вона не така однозначна, насправді, тому що, ну, по-перше, роздмухування протестів на кордонах, тут є, власне кажучи, так званий російський слід. Тобто вони будуть намагатися це робити, вони будуть намагатися лобіювати свої власні, скажімо так, інтереси тут, і до цього треба бути готовими.
Да. Інтереси, да.
Тим більше,
І бути дуже акуратним в порівнянні, що це. З, ми кажемо, о, це поляки зробили. Ну, треба розбиратися все ж таки, да.
А, ну, звісно, звісно, це роблять поляки, але хто, власне кажучи, стоїть, хто, хто є бенефіціаром цього процесу, кій боно, кому, власне кажучи, це вигідно.
Вплив, да. Да.
Тобто в даному сенсі це вигідно було і, напевно, буде, тому що ця ситуація, вона не зникає нікуди, це вигідно саме російській стороні.
Угу. Угу.
Тобто Росія, яка буде впливати на частину, на жаль, політичного бомонду в Європі. Ми бачимо зараз певний такий правий консервативний поворот в Європі. І, власне кажучи, головне, щоб Росія не змогла цим, власне кажучи, поворотом скористатися.
Франція, знов-таки, це величезний наш партнер, але вчорашньої ситуації з маніфестаціями проти Марі Ле Пен, яка там перемагає зі своєю партією, ми бачимо, як вони можуть змінити теж відношення до нас. Чи все ж таки ми, ми повинні розуміти, що як би там політика не змінювалась, яка б там Ле Пен не з'являлась, нас Франція буде підтримувати і знов-таки не буде цих палок у колеса. Бо ми бачимо, як скрізь якісь от ці от палички виникають інколи. Ми йдемо до Європи, тут війна. Ми йдемо до Європи, тут Росія, тут одна паличка, інша, інша, інша. Завжди нас хочуть пригальмувати. Як з Францією вирішити це питання?
З Францією все набагато, ну, скажімо так, багатовимірно у цьому сенсі, тому що, ну, по-перше, давайте згадаємо, що в порівнянні в Італії також знаходяться при владі, по суті, праві.
Угу.
Тобто Джорджа Мелоні, ось, але риторика діючої прем'єр-міністерки Італії, вона абсолютно є проукраїнська.
Ну да. Угу. Да.
Тобто політики розуміють там, де треба все ж таки зробити певний поворот у сенсі цивілізаційному навіть.
Угу.
І я думаю, та сама ситуація, вона буде складатися і у Франції, тому що праві не означає антиукраїнські, насправді.
Угу. Угу.
Тобто тут треба, по-перше, комунікувати з політичними силами, і це вже в тому числі дипломатичний такий, знаєте, заділ для наших політичних еліт, власне кажучи, лобіювати, говорити, комунікувати.
Да, да.
І, знову ж таки, праві також можуть вибудовувати відносини з Україною у сенсі прагматичному.
Угу.
Абсолютно, тобто без цього ідеологічного, як то кажуть, елементу.
Угу.
Крім того, давайте з вами зважимо на те, що так свого часу, ну, як то кажуть, була інформація, що пані Ле Пен і її політична сила отримували певні кошти від російської сторони.
Угу.
Але наразі їм, я думаю, невигідно абсолютно вибудовувати, знаєте, таку політику проросійську.
Угу.
Абсолютно невигідно, і вони не будуть цього робити в цьому сенсі. Тому нам хвилюватися варто, але надто хвилюватися тут не треба, тому що все ж таки праві чи ліві, чи будь-хто у Франції, вони будуть орієнтуватися на інтереси Франції. А Росія наразі вона є проблемою для французької політики, особливо в Африці, наприклад.
Так. Угу.
Тобто Росія там, де вона намагається витісняти французькі інтереси. Це треба розуміти, і Франція переходить у більш таку, скажімо так, агресивну а, по відношенню до Росії риторику, абсолютно потрібну для нас, ось абсолютно вигідну, в тому числі для французького керівництва. Будь-хто, тобто еліта у Франції різна.
Абсолютно так, да. Да.
Різні ліві настрої традиційно також сильні. Але хто б не прийшов до влади, вони все одно будуть будувати свою, як то кажуть, політику у вимірі того, що потрібно французькому виборцю.
Угу.
Якщо французький виборець буде певним чином бажати чогось, то політика, вона емпатійна, вона буде відображенням цих бажань, власне кажучи.
Угу. Ну, це європейська політика, вона дійсно така. А треба розуміти, що це не російська політика, ні білоруська політика, ні в коєму числі. Це європейська політика, до якої ми прагнемо, до якої ми йдемо.
Безумовно, безумовно.
При цьому декілька експертів кажуть, що той шлях, який ми вже подолали до Європи, він був дуже стрімкий, дуже швидкий у порівнянні, наприклад, з тією ж Грузією, яка ну все ніяк не зробить. І зараз кажуть, що ще далі вона стала з прийняттям нових законів, вона ще далі стала від Європи, ніж була.
Безумовно, безумовно.
От дуже багато експертів кажуть, що той шлях, який нам залишився пройти, він вкрай важливий і вкрай тяжкий для нас. І що ті п'ять-шість років, які нам дали до того, щоб вступити, бо кажуть, що у тридцятому році нас можуть прийняти до Європи. Оці, наприклад, там шість років, які п'ять з половиною років, які залишилися, і ті зміни, які ми повинні пройти, вони набагато тяжчі, ніж ми все пройшли. Чи згодні ви з тим, що за ці п'ять років ми повинні будемо зробити набагато більше, ніж ми зробили до того?
Знаєте, в нас є головний виклик, в нас війна.
Угу. Да.
Це виклик, який, власне кажучи, він перехреслює багато моментів, на жаль. Але треба змінити українську систему. Тобто дві проблеми, про які завжди ми наголошуємо в експертному середовищі і взагалі, це Реформа судової системи, ось сильна судова гілка влади.
Угу.
І, власне кажучи, це корупція. Корупція, яку треба долати на різних рівнях, і держава наразі це робить.
Угу.
Тобто Європа, перш за все, це боротьба з корупцією. Тобто Європа дорівнює, власне кажучи, боротьба з корупційними і рентними, і різними цими аспектами, які, на жаль, з дев'яносто першого року, а можливо і раніше, вони укорінилися у системі взаємовідносин. Суспільно, суспільно-політичній. І наразі політична еліта України і президенти, власне кажучи, керівництво країни спрямовано якраз на цей дискурс.
Угу.
Ось. І Європі, Європі а, необхідно бачити певні результати, і вони бачать дійсно на сьогоднішній день, вони бачать, ну, наприклад, потужна антикорупційна інфраструктура, яку ми вибудовуємо, дійсно тут не без проблем, звичайно, але, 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 тобто і Де Бе Ер, і, відповідно, всі спецслужби, які зорієнтовані на цей процес, вони працюють.
Да. На жаль, да, на жаль.
Тобто вони працюють системно, і європейці це бачать на сьогоднішній день.
Угу.
Крім того, давайте з вами зважимо на те, що постійно є моніторинг з боку європейських інституцій щодо України, її успіхів. І, напевно, якщо Європа йде шляхом певних дозволів, то, напевно, в нас ці успіхи вони є наявними.
Угу.
Крім того, давайте подивимось на те, що на рівні інституційному, тобто на рівні там, Урсули фон дер Ляєн, наприклад, є підтримка України.
Угу.
Тобто ми стабільно заручилися, власне кажучи, підтримкою з боку європейського чиновництва. І навіть вибори, ну, останні вибори в Європарламент, вони не контекстуально змінили цю ситуацію.
Да.
Тобто на рівні загальноєвропейському в нас є абсолютно, скажімо так, лояльність до України на сьогоднішній і економічна, і політична.
І економічно, і політично. Да.
Тобто тут виділення, в тому числі фінансових траншів до України щодо допомоги.
Да.
Тут постійно цей процес йде, і ми постійно читаємо в різних шпальтах, заголовках, що, власне кажучи, виділяються, виділяються, виділяються кошти. І Європа цим, власне кажучи, підкреслює свою лояльність до України на сьогоднішній день. І це є важливо. Тобто економіка, розуміння того, що українську державу треба підтримувати в цій ситуації, це все наявне. В тому числі і з боку керівництва Європейського Союзу. Можливо, в нас є певні розходження з національними урядами, так?
Так.
Але з точки зору м- взаємовідносин з Європейським Союзом загалом, як інституцію, у нас, ну, наразі все добре.
А чи вірите ви, що у тридцятому році, чи маєте ви цю віру і тримаєте її, що ми у тридцятому році станемо частиною Європейського Союзу?
Головне – це зберегти всі ті гарні початки української державності, які за останній час у нас є.
Угу.
А вступ до Європи, він буде логічним продовженням до європейського, він буде логічним продовженням тих змін.
Ну так, звісно. Ну ви вірите в те, що в тридцятому році ми станемо Європейцями?
А, безумовно, я вірю і навіть вірю більше, ніж е, потенційно вступ до НАТО в найближчий час, тому що тут є більш перепон для нас і
Угу. Ну так, да. Ну і само НАТО каже, що поки воно не бачить нас.
так,
Воно хоче, воно бачить зміни, але і президент каже, і представники НАТО кажуть, ми не бачимо вас поки що.
політична воля.
Да, да.
Тобто з боку Альянсу необхідна політична воля. Я, власне кажучи, вірю, що, наприклад, зі зміною керівництва Альянсу наразі, тобто пане Рютте, можливо, щось у цьому сенсі почне потрішечки змінюватися.
Угу. Може що змінитися, да.
Щодо європейського простору, тут ми бачимо більш такі сутнісні кроки, і віра в тридцятий рік з боку експертного середовища, вона набагато, набагато стабільніше і більше в цьому процесі, ніж щодо Північно-Атлантичного альянсу, на жаль.
Угу. Ну, мені здається, ці от п'ять років проминуть дуже швидко. Ми з вами зустрічалися на початку війни, до початку війни, і говорили про Європейський Союз, про політичні моменти, і час минає дуже швидко.
Абсолютно.
І головне не втратити оце бажання і не втратити орієнтовність на Європейський Союз, не думати про те, що ми все зробили, ми можемо розслабитися, гроші йдуть, все буде добре. Ні, на жаль, це як з війною, ми не можемо зупинитися ні на крок. І це своєрідна така війна за своє місце. У нас залишається хвилинка, я не можу не запитати вас останнє таке суто філософське запитання. Ми багато останнім часом спілкуємося з експертами, світовими експертами, українськими політологами, економістами а, щодо вступу нашого в Європу. І я не можу не, не запитати і у вас. Чи не буде такої ситуації, а воно часто буває в українців, коли ми прагнемо чогось, ми його а, там отримаємо і розчаровуємося у цьому. Ми обираємо президента і розчаровуємося. Ми приймаємо рішення, розчаровуємося і починаємо і у соцмережах, і на підвір'ї, і де, де б ми не були. Ай, ну що, ну що це? Починаємо оце от сперечання. Чи не буде розчарування Європою, коли ми станемо європейцями? Чи не буде такого, що ми прийдемо і скажемо, а що це таке? Оце така Європа? Ні, давайте нам, давайте без цього вже.
Ну, певним чином є момент, можливо, конструктивного розчарування, як завжди. Тобто, коли влада змінюється, там через півроку впадає дещо рейтинг.
Угу. Ну да.
Це об'єктивні моменти. Суцільного розчарування не буде, тому що українці, велика частка українців і до війни, власне кажучи, під час війни, вони інтегровані до європейської.
Угу. Ми готові до цього вже, да.
Да, до європейської культури, і більш того, європейці, вони приїжджають до України, багато експертів, політиків, звичайних людей.
Угу.
І це спілкування, комунікація, вона буде вибудовувати на майбутнє вірне сприйняття з боку українців. Головне, щоб європейської культури в саме сенсі.
Угу.
Тобто до неї вже буде додаватися і економічні, і політичні, і інші виміри.
Угу.
Насправді. На сьогоднішній день розуміння в українців є, бажання є, безумовно. Інтеграція з інституціями, там робота на європейські комерційні структури, в тому числі вибудовування бізнесу в Європі, ось є. Тобто основа закладена. А на подальше ми будемо з вами просто...
Да.
Звичайно, якийсь елемент розчарування він може бути, тому що всі люди різні, всі наші співгромадяни різні, по-різному сприймають. Десь і, можливо, система європейська, вона здасться їм вкрай забюрократизованою, але це необхідно, щоб тримати цю систему у стабільному такому а, звичаєвому стані. Тобто я думаю, все ж таки, що головне – це лояльність українців до, власне кажучи, цього шляху євроінтеграційного, і вона є.
Угу.
Ця лояльність є, вона не спадає.
Угу.
Насправді, тому що а, головне, що українці підтримують цю національну ідею, яка в нас закріплена в Конституції, власне кажучи, і на майбутнє, я думаю, що і через п'ять років це сприйняття не зміниться. І якщо і буде якесь невелике конструктивне розчарування, воно загалом не вплине на ситуацію уж надто, як то кажуть.
Ну і ми думаємо, і про це теж кажуть експерти, що може бути така ситуація, що Європа може потрошечки змінюватися. Вона може брати від нас, як від свіжої крові, якісь рішення. Та ж діджиталізація, ті ж якісь зміни, вона може взяти до себе, і ми побачимо, що як і Європа змінюється, і ми. Ну але ж в першу чергу дійсно ми повинні з вами розуміти, що відповідальність лежить на наших плечах, і ми повинні змінюватися.
Так.
Тож дякую вам за спілкування, за роз'яснення. Будемо і подалі слідкувати за оцим от шляхом нашим до Європи і спілкуватися з вами тут, на нашому етері. Політолог Михайло Шабанов сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну і дякую всім вам за те, що були з Першим міським. До речі, залишайтеся з нами. Ми зустрінемось з вами незабаром. Ну і знайте, що все стовідсотково буде Україна.